Коли з'являлись масово ці укази, загиблих особливо хлопців, наших воїнів, то, пам'ятаю, в один день я створив, якщо не помиляюсь, близько 9 десятків статей. Вівся бій під Глуховом, і він приїхав забирати поранених. За всіми конвенціями йому мають дати, як то кажуть, можливість евакуювати поранених. Але цього не сталося, і він просто підірвав БМП, загинувши в своїй машині.